Це був важкий і навіть жахливий тиждень. Так зване перемир'я закінчилося. Російські військові і підконтрольні їм сепаратисти перейшли у наступ по всій лінії фронту. Донецький аеропорт зруйновано, в Україні теракти, знову гинуть мирні люди. Іноді здається, що все стає тільки гірше і нема на що ще сподівати. Але як тільки ми повіримо в це, ми програємо. І, наприклад, наша програма тоді буде виглядати отак. Але вона так не виглядає, бо ми віримо в перемогу і переконані, що зараз кожен має просто робити свою роботу. Тому слава Україні і вйо до новин! Почнемо з того, що відбуває у стані нашого ворога. У Росії Путіну показали бойового робота.
На вооружение российской армии вскоре может поступить боевой робот-аватар, который умеет стрелять, управлять квадроциклом и оказывать первую медицинскую помощь. Новейшую разработку в действии сегодня показали Владимиру Путину.
Вау! Робот вміє їздити на квадроциклі. Це дійсно небезпечно, ще впаде. І вся розробка коту під хвіст. А де відео там, де він стріляє і рятує поранених? Немає? Давайте тоді покажемо ще раз, як він їздить на квадроциклі. А як він взагалі працює?
Человек, управляющий аватаром, находится далеко от него и командует роботом дистанционно.
Ви бачили, що робив той мужик, який керує роботом? Вони вчать робота тримати стакан? Ну тепер мені справді страшно. Робот, який вміє пити і їздити на квадроциклі. Але це ж російський робот, які квадроцикли. Російський робот має їздити на печі. А назва у нього яка? Аватар. Просто ідеальна для російського робота. А зараз я вам хочу для порівняння показати розробку українських студентів з Харкова. Це робот Живко. А теперка порівняйте робота, якого пафосно показали Путіну і який є надією російського військово-промислового комплексу, і робота, якого створили харківські студенти. Ну так, у нашого немає білого шолома.
Отже, Путіну з помпою показали робота, який вміє їздити на квадроциклі, і який практично не відрізняється від розробки харківських студентів. От тільки харківські студенти свого робота зробили у вільний від навчання час і майже безкоштовно, а корпорація Ростех, яка створила російського робота, подає його як термінатора і майбутнє російської армії.
Вот такой киберг будущего российской армии.
Вони вивалили купу своїх нафтогазових грошей і зробили оце.
Ой, ти робот, робот, металеві щічки.
Це який же вони бюджет розпиляли, щоб зробити чого потьомкінського робота, що називаючи все заради понтів. Я, здається, зрозумів дві головні духовні скрепи Росії – пиляти бюджет і понтуватися. І, здається, я знаю, як зупинити Путіна. Це буде мій мирний план. Чуєш, а можеш якусь пафосну музику включити? Я знаю, як зупинити Путіна. І, можливо, колись це назвуть мирний план Щура. Хоча ні, краще план Майкла. Щура не дуже звучить. Отже, мій мирний план полягає ось у чому. Скільки їм коштувала Олімпіада? 50 мільярдів доларів? А розпиляли скільки? Це найдорожча зимова олімпіада в історії. Чим більше ціна заходу, тим більше вони крадуть. Дайте їм право провести ще одну олімпіаду, причому літню, причому взимку і бажано у Воркуті. Я також закликаю всіх, хто виступає за скасування чемпіонату світу з футболу у Росії, почати його підтримувати. Це ще мінус пару десятків мільярдів доларів з їхнього бюджету. І так само давайте у них ще раз проведемо Євробачення. Минулого разу вони його зробили найдорожчим в історії, цього разу вони захочуть його перевершити. І хто би від Росії не співав, Білан, Кобзон чи Валуєв, ми всі будемо голосувати за Росію, щоб він переміг, і тоді наступного року Євробачення знову проведуть у Росії. І, панове з Голлівуду, дайте Левіафану Оскар. Тоді у Бондарчука з'явиться аргумент, щоб вибити у російського бюджета ще пару мільярдів на ідеологічно правильний епічний блокбастер «Зоряний авата-термінатор». А Міхалков витратить купу грошей на семілогію «Вова і філософський сортир», «Вова і принц напівкровка», «Вова і дари стерхів», «Вова і в'язень Магадану», «Вова і орден Леніна», «Вова і курс рубля». Таким чином ми зможемо розв'язати не гонку озброєнь, а гонку понтів. А понти дорого коштують. І паралельно з цим треба заслати у Росію агентів-корупціонерів, які будуть допомагати розкрадати російський бюджет зсередини.
Ну, хоча б так, як це зробили українське СБУ. Вони заслали у російську військово-промислову корпорацію «Ростех» колишнього міністра внутрішніх справ України Захарченка. І після чого ця корпорація презентує робота-аватара. Ну що це як не успішна спецоперація агента під прикриттям? І теперка пан Захарченко допомагає тринькати російські гроші.
Я получил соответствующий паспорт гражданина Российской Федерации. Да, действительно, мне предложили работу, и я сейчас трудоустроен в компании, государственной компании «Ростехнологии» старшим консультантом.
І коли всі пункти мирного плану Щура Майкла будуть виконані, можна бути впевненим, що у Путіна вже не буде грошей ні на армію, ні на зброю, ні на саму Росію. І, до речі, про українських законспірованих агентів. Ви звернули увагу на бороду Захарченка? Служба безпеки України підготувала і заслала у Росію цілу низку замаскованих бородов агентів-розтринькувачів. Їхнє завдання – робити те, що вони вміють найкраще – тринькати бюджет. Тепер російський. Ось ще один приклад агента-розтринькувача СБУ. Пан Клименко, екс-голова Міністерства доходів. Всі агенти відростили бороди, щоб відповідати російським духовним скрепам.
Бритье и кастрация – это фактически одно и то же. Например, на Руси всех бритолицых, бриторожих, бритомордых их считали голубыми, на самом деле, гомосексуалистами. Потому что, ну, человек без бороды – это все равно, что без штанов вышел.
Цю спецоперацію СБУ назвала «Ламберсексуал». Все йшло добре, аж поки не стало ще невиправне. Українське видання оприлюднило фото усіх ламбер-законспірованих агентів, яких заслано до Росії. На своєму сайті воно показало ламберсексуальну зовнішність Азарова, Пшонки, обидвох молодших Януковичів, Арбузова і також особливо законспірованого ламберсексуального агента пані Богатирьову. Також постраждала пані Олена Бондаренко. Її СБУ ще не встигло заслати у Росію для розтринькування бюджету, але ми знаємо, що такі плани були. І тепер зовнішність всіх цих ламберсексуальних агентів розкрито. Операція, яку стільки часу планувала СБУ, фактично під загрозою зриву. І все це через видання, яке опублікувало їхні знимки. Ми зараз ще звертаємо до Міністерства правди. Розберіться з тим сайтом! Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров виступив із заявою про зовнішню політику Росії. Давайте її послухаємо.
Россия никогда не пойдет по пути самоизоляции, подозрительности, поиска врагов.
Що? Росія не йде шляхом самоізоляції, підозрілості і пошуку ворогів? А чим тоді вона ще займає останній рік? Страшно навіть уявити, як тоді Лавров уявляє собі справжню самоізоляцію. Підозрілість і пошук ворогів.
Щоб підтвердити або спростувати слова пана Лаврова, ми вирішили прийти до посольства Росії у Києві. Отже, що ми тут бачимо? Паркан, ще один паркан, колючий дріт і вікна за захисними металевими екранами. Тобто бачимо, що ніякої самоізоляції, підозрілості і пошуку ворогів. Реформа МВС. У Києві почали експеримент. Будь-хто може заповнити анкету на те, щоб почати працювати у новій поліції. Більше не буде ДАІ, буде одна патрульна служба. Але є одне запитання, яке чомусь ніхто не підіймає. Куди МВС діне всі старі палички даїшників? Про це, а також про реформу поліції ми спитаємо у радника міністра МВС, депутата Верховної Ради Антона Геращенка. Отже, пане Антоне, ключове питання, про яке зараз всі говорять, що стосується МВС, це реформа, і тепер у нас буде поліція. Палички смугасті будуть далі в них?
Ну, палочки обязательно будут нужны, потому что использовать предмет для остановки водителю нужен. Но частота остановок, она не должна быть такой, когда останавливают по принципу, а не проверить ли, не выпивший ли человек, или не попытаться ли сыграть на нервах у человека и так далее. Вот этого быть не должно.
Я просто думав, що від того ще відмовлять, бо то говорили про те, що вже більше не будуть працівники ДАІ, ну їх не буде, але вони більше не будуть стояти, вони будуть патрулювати на машинах. Я думав, що від паличок відмовлять.
Ну, совершенно правильно.
Для чого їм палички, якщо в них є сирени?
Нет, ну, нет. Ну, в принципе, в Америке палочек нет, действительно. Там используют сирены для того, чтобы остановить и так далее. Может быть, действительно интересный ход. Вообще отказаться от палочек. Ну, классная идея.
Я тільки що вам підказав ідею для реформи МВС?
Передам министру. Но я вам скажу, почему бы и нет, действительно, без палочек. Чтобы, знаете, так как вот перейти Рубикон, да, то есть отказаться от этого предмета, который стал <clears throat> символом, который стал поводом для массы анекдотов, да, вот торговцы полосатыми палочками.
А це справді символ.
Интересная идея.
Добре, тоді наступне питання. Якщо ви цю ідею таки будете впроваджувати, що ви будете робити з тими паличками, які зараз є?
Ну, я думаю, что их можно продавать на раритетных аукционах. Например, эта палочка послужила для коррупции такой-то, это для такой-то, или еще для чего-нибудь. В конце концов, можно вставлять их в какое-то место коррупционерам.
Ви впевнені, що ви це можете говорити без наслідків адміністративних чи кримінальних, чи яких?
Ну, а вы знаете, какое место я предположил?
Ні.
Ну, так и я.
Так, а в будь-яке місце корупціонеру, якщо паличку не засуне, йому буде боляче, це може бути порушення його прав.
Некоторым может быть приятно.
А, це правда. Реформа. На якому зараз то є етапі? Я по телевізору вже кажу, що є анкети заповнені, 30% жінок заповнили анкети. Що далі буде?
Ну, в первую очередь хочу сказать, что как только объявили о том, что зарплата будет в новой обновленной милиции в 6-8 тысяч гривен, то количество анкет, естественно, возросло.
У нас же проблема была в чем? Зарплата была маленькая, и лучшие люди нашей страны, они не хотели идти работать в милицию. А опыт мировой показывает, если ты хочешь, чтобы милиция работала хорошо, да и любой правоохранительный орган, там должен быть достойный уровень заработных плат. И тогда лучшие, хорошие люди, грамотные, опытные идут туда. Поэтому первый этап начался с того, что будет создана патрульная служба. Мы должны прийти к тому, чтобы через год-два у нас не было торговцев полосатых палочков на дорогах, а людей останавливали только тогда, когда они нарушили правила дорожного движения, тогда, когда идет антитеррористическая операция, есть подозрение на то, что человек что-то перевозит. А так людей не должны останавливать. Даже вот я был недавно в Америке, там человек пьяный может ехать за рулем. Его никто не остановит, если он не нарушил правила. И это правильно.
А коли вже на вулицю вийдуть перші оці патрульні поліцейські?
Конкретно по городу Киеву это планируется сделать к концу мая месяца, потому что сейчас будет большая работа. Сначала собираются анкеты, я чувствую, их будут десятки тысяч желающих. Будет проведен отбор по современным методикам, в котором будут принимать участие американские специалисты, используя специальные программные средства, которые используются при наборе в американскую полицию. Будут выбраны те люди, с которых наиболее стойкий характер, кто пройдет на физические тренировки, кто будет безукоризненным и честным на своем посту. Понятно, что тоже окажется, что пройдут и проходимцы, но их должно быть минимум. В то время как сейчас, к сожалению, кумовство до сих пор правит в этой стране. Кумовства быть не должно вообще никакого.
Як відбуватиметься процес звільнення тих, хто є зараз?
Очень просто. Работники милиции – это государственные служащие, которые увольняются по приказу министра внутренних дел. И, например, летом, когда некоторые гаишники или другие работники милиции отказывались ехать на антитеррористическую операцию, без сомнения, без сожаления, таких людей избавлялись. Например, вот недавно, опять-таки, министр уволил 102 гаишников, так сказать, которые фальсифицировали протоколы по поездке автомайдана в Межигорье. Они это делали под нажимом своего руководства, начальники находятся под следствием, но те, кто подделал документы, они морально не могут работать в обновленной патрульно-постовой службе.
Скільки ви думаєте, що буде звільнено теперішніх працівників міліції, ДАІ разом?
Планируется вывести милицию на европейский уровень. Это где-то 120-125 тысяч.
Буде працювати?
Да, будет работать. Это, я думаю, где-то через 3 года. На сегодняшний день принято решение 172 тысяч работников милиции сократить до 152 тысяч. Это за счет отказа от разного рода административно-хозяйственных служб, отказа от тех людей, которые занимают места, но неэффективно работают. И за счет этого сокращения как раз повышать заработную плату в том числе.
Ви звільните 20 тисяч за цей рік, та, як ви плануєте. Фактично у вас вийде 20 тисяч людей, які ненавидять МВС. То є армія, яка може зробити щось погане.
Значит, не стоит на этом акцентировать внимание. Все те, кто хотел предать, они уже предали и воюют против Украины с милиционеров. Поэтому, что касается их моментов, не надо обобщать. Каждый из тех, кто уйдет, многие из них достаточно обеспеченные люди, поэтому им есть чем заняться. Не стоит драматизировать эту ситуацию.
Тобто не варто того ще бояти, на вашу думку.
Совершенно нет.
Вони не будуть нести. Просто я чому того ще бою? Тому що є пан Путін, який, як тільки бачить десь в Україні трошки незадоволених людей, він зразу до них прибігає і каже: Ваші права порушують, я буду вас захищати.
Я вам скажу, самая главная задача.
У мене є іскандери, Медведєв і скрепи.
У нас нет другого выхода, кроме как идти по европейскому пути. Мы не можем содержать чрезмерный штат бюрократии, когда один сидит на голове другого, а народ не чувствует этого эффективности. При этом те госслужащие получают маленькую зарплату и говорят, что коррупция у нас потому что зарплата маленькая. Значит, надо создать зарплату достаточно высокую, а количество госслужащих должно соответствовать европейским образцам. Все, другого пути нет.
Та-та-та, тут я з вами погоджуюся.
Поэтому ваша логика неверна. Мы не можем обращать внимание в данном случае на Путина, содержать людей. Хотя, хочу вам сказать, что именно то, что не увольняли сразу же многие люди из милиции весной, это было обусловлено именно тем, что тогда это было опасно, потому что вообще была развалена система государственного управления. На сегодняшний день уже такой опасности в <clears throat> областях Украины, за исключением там зоны антитеррористической операции, не существует.
Угу.
Хочу сказать следующее. Много было органов милиции, которые дублировали друг друга. Или были, например, такие подразделения, как ветеринарная милиция.
Ветеринарна міліція?
Да, вот представьте себе.
Перевищення швидкості собаки чи як?
Нет, это типа, которая должна была контролировать качество продуктов и так далее, и так далее. Но для этого не нужно иметь правоохранительные органы. Есть Министерство сельского хозяйства, у них есть инспекции. Грубо говоря, существовало на бумаге, тем не менее, это там, не знаю, там 400 или 500 человек, которые получали зарплату. Я бы, наоборот, бы лучше взял бы больше следователей, больше работников патрульно-постовой службы милиции, которые ужасный некомплект, потому что никто не хотел работать участковым или патрульно-постовым милиционером на 2000 гривен. Кто бы ни хотел <clears throat> сказать, но материальная сторона вопроса, она играет роль. Это важно.
Чи я правильно розумію, що оця реформа міліції – це не тільки реформа, ну, очевидно, того, що будуть кращі гроші у міліціонерів. Що саме змінить у поведінці міліціонера?
Он будет соблюдать инструкции. Работа любого государственного служащего в Европе, в Америке, она успешна потому, что у него есть четкие инструкции, и он знает ответ на любой вопрос. У нас же этому практически не уделялось внимания. Я знаю, что многие наши милиционеры, гася дубинками людей до сих пор, они не знали о том, что, например, нельзя применять резиновую дубинку и бить человека по голове. Это запрещено нормативными документами. Нельзя бить по половым органам. Нельзя бить по целому ряду других моментов. Да? И одно дело, когда ты, допустим, размахнулся ударить, и человек случайно, так сказать, в этот момент его голова оказалась рядом, это одно дело. Когда это делается намеренно, то это злой умысел, за это должен милиционер нести ответственность.
Ну, дякую, я бажаю вам успіху.
Спасибо.
Дякую вам за інтерв'ю. Як зазвичай у нас проходить народна люстрація. Люди прийшли, чиновник до них не вийшов, всі розійшлися. А потім люди його знайшли і самі кинули у смітник. А потім всі розійшлися. Але у Синельниковому на Дніпропетровщині дещо пішло не так.
П'яних працівників юстиції застали випадково на робочому місці громадські активісти.
Замначальника исполнительной службы в рабочее время.
Синельникова.
Синельниково маленький городок.
Люди прийшли, щоб люструвати одного чиновника, а до них вийшла абсолютно п'яна інша чиновниця. Якщо послухати крик п'яної жіночки, то можна почути, як вона обурується, що до неї прийшли люди у масках.
Синельниково маленький городок.
Вона сказала: просто стидно?
Просто стыдно.
Таким чином, п'яна жіночка зупинила люстрацію. І знаєте, що активісти зробили? Викликали міліцію.
Міліція, що прибула за викликом мітингарів, увійшовши у приміщення юстиції, п'яну начальницю виконавчої служби спочатку не могла знайти, бо та ховалась у туалеті.
Згодом її таки знайшли, і вона визнала, що пила на робочому місці.
Вы немного выпили, да? Вы на работе употребляли алкогольные напитки?
Примітно, що це відбувалося у прийомний день головної героїні історії між 14 та 15 годинами.
А, ну тепер все зрозуміло. На її дверях чітко написано: приймальні дні вівторок з 10 до 12 і четвер з 14 до 18. Вона прийняла у день і час, який призначений для приймання. Вона не зробила нічого поганого, просто вона дуже по-своєму розуміє приймальні дні. І продовжуючи тему люстрації, у Чернігові батьки не схотіли пускати у школу новопризначену директорку.
Бунт у чернігівській школі. Батьки не підпускають до своїх дітей нову директорку, бо вважають її за сепаратистку.
Там детям надо пройти школу.
Извините, есть коллектив, а я директор.
А вы же не дети.
Идите законными методами, добивайтесь того, чего вы хотите.
А вы законным методом добились?
Да, я законным методом.
Каким?
Я назначена в управление образования, да? Вы против, идите
А почему
А вы не
пишите.
люди не назначали?
считаете, что у вас нет морального права быть учителем?
Нет, я не считаю.
Не считаете?
Виявляється, що нова директриса – це стара активістка партії регіонів, відома, наприклад, тим, що називала майданівців бандерлогами і підтримувала антимайдан.
Ось вона, депутатка Чернігівської ради з георгіївською стрічкою на харківському з'їзді регіоналів.
И если даже кто-то из вас видел и слышал, что в нашем городе Чернигове удалось бандерлогам захватить власть, то это неправда. Между этими мальчиками-милиционерами, оставшимися в области, и бандерлогами стали мы.
Мені цікаво, що змусило місцевого начальника управління освіти зробити її директором школи.
Для мене перше професіонал, людина, яка пропрацювала 8 років заступника директора школи.
Вона професіонал? У чому? У тому, щоб називати протестувальників бандерлогами?
Це слово є літературне, є це слово, яке означає добре згуртовану групу, так?
А, ну тоді вона справді професіонал. Як професійно сі виправдовує? Пане Добкін, ось з кого вам треба брати приклад. Якщо нині у вас хтось спитає, що означає оця футболка, сміливо кажіть, що це була акція Грінпіс на підтримку вимираючих птахів Червоної книги. А ви, панове депутати, які голосували руками за закони 16 січня, коли вас спитають, що це було, кажіть прямо, це була акція «Відкрита долонька», і ми таким чином казали Януковичу Стоп диктатурі! Врешті-решт у Чернігові таки звільнили нову директрису. Лишилося простежити, щоб цей пан не працевлаштував цю пані у якусь іншу школу Чернігова, бо він, схоже, продовжує вважати її професіоналом. Ну що, ми вас трохи розважили? А тепер повернемося до того, з чого ми почали. Кожен має робити свою роботу. Просто давайте її робити трошки краще, ніж у мирний час. Вйо до роботи! І слава Україні!